Черкаські актори пішли у відпустку. Днями Черкаський обласний музично-драматичний театр попрощався з глядачами. Але ненадовго. Вже з середини вересня розпочнеться 78-й театральний сезон. Перед тим, як зачинити двері храму мистецтва, актори влаштували для черкащан прощальний концерт. Театрали співали, танцювали і показували фрагменти із нових вистав. Цього сезону драматичний театр поставив 5 нових спектаклів. Чим ще запам'ятався 77-й театральний сезон для любителів драми та комедії, знають наші кореспонденти.
Попрощатися хоч і ненадовго з театром прийшло чимало шанувальників драматичного слова. Жіночі делегації, закохані і люди літнього віку. Для багатьох черкащан театр давно став рідним і близьким. Справжні любителі прекрасного згадують вистави, що вже за рік стали класикою.
Фестивалем, по-перше, який відбувся, чудовим постановкам, особливо Жолдака «Ленін, любов, Сталін, любов», так перекладається. Потрясаючий був спектакль.
Ярослав Мудрий дуже сподобалось. Мушу сказати, що нашому театру не дарма дали звання академічного, бо трупа сильніше, голоси чудові. І не через те, що я там такий вже палкий патріот, а воно дійсно так.
Гарними виставами, чудовою роботою акторів і взагалі дуже приємною атмосферою.
Цього року в театрі поставили 5 нових вистав: «Ленін Лав, Сталін Лав», «Розалія», «Мартин Боруля», «Войцек», «12 місяців». За цей театральний сезон глядачі дарували свої овації більше 300 разів. Сьогодні у репертуарі близько 30 вистав. Поряд із сучасними постановками не менш популярною залишається класика. Понад 250 разів у театрі ставили «Кайдашеву сім'ю», «Сватання на Гончарівці» та «За двома зайцями». Для працівників театру любов черкащан до української драматургії вже не є відкриттям. Цього сезону найбільші здобутки храму мистецтва – це нові вистави, які побачила вся Україна.
Спектакль по вшануванию памяти геноцида жертвам Голодомора 32-33 годов. Это прямая, впервые в истории театрального искусства, прямая трансляция с оперного театра нашего спектакля. Это успешное участие нашего театра в международном театральном фестивале «Инновации» Румыния, місто Сибиу.
Весь цей театральний сезон цікавим був це саме фестивалем, тому що ми побачили такі колективи, які, ну, як Литовський театр, місто Паневежис, потім ми побачили Брестський театр «Злочин і кара» Достоєвського, театр Лесі Українки, прекрасні вистави «Дядечків сон». Ну, це майстри високого класу.
Визнання театру – це велика перемога його акторів. Сергій Бобров отримав звання заслуженого артиста України. Цього сезону він зіграв чимало ролей.
В цьому році я грав Войцека, у виставі Войцека Андрія Жолдака. Потім грав в цьому році Вакулу в «Ніч перед Різдвом». Потім в «Казочці» грав професора.
Потім зараз так навіть і не згадаю все.
На сцені театру справжнє життя з сумом, веселощами, піснями і танцями. Актори знову ставили найкращі вистави цього сезону. Це був не останній подих, а ще одна демонстрація великого потенціалу та таланту.